У цій збірці «Симфонія хаосу» сокровенне, сльози й сміх, гіркота та радощі. Зібрання дебютне, авторці 23. Вона музикант. Закінчила Ганна Шпилевська Львівську музичну академію. А письменницею стала, каже, практично випадково, із легкої руки старшої колеги.
Я писала цю збірку близько 3 років, скажімо так, вона вийшла більш спонтанно, тому що я писала спочатку для себе в свою шухляду, як то кажуть, а вже згодом поставила її на загал. Була можливість виграти грант від адміністрації, вони мені дали 5 тисяч гривень, за що я дуже вдячна нашій державі.
Видання накладом лише 300 примірників. Свою дебютну збірку авторка подарує до бібліотек та презентує друзям. Усе із цього зібрання – лірику, прозу, есе – мама авторки вже прочитала. Спершу, каже, доньчин талант недооцінювала, а тепер пишається письменницею у сім'ї. Матір теж, до речі, музикант, викладає теорію музики у Рівненському училищі.
Вона весь час постійно писала, плаче, пише, сміється, пише і до сих пір. Так, в неї завжди так, все тільки в неї один єдиний, як кажуть, такий справжній друг, це було письмо, і вона завжди писала все про себе, хороше, погане, веселе, сумне.
Розгледіли письменницю у Ганні у місцевій організації Національної спілки письменників України. Рік тому керівниця запропонувала подати свої роботи на розгляд комісії, а нині прийшла на першу презентацію.
Від спілки письменників ми подаємо, як правило, одну особу і вже за неї її відстоюємо. Бо ми вже у нас в спілці письменників це справді конкурс, бо із тих молодих, які ходять до нас на засідання літературного об'єднання, ми вибираємо найбільш гідну кандидатуру. От такою кандидатурою і була Анна Шпилевська.
Тепер, каже, аналізує таланти інших молодих та перспективних, щоб і їм пощастило із грантом. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.